Мої вітання, любі друзі, мої любі підписники. З вами Art-смайлик, я Березіль Любов. Сьогодні ми намалюємо ось такий пейзаж. А, з першого погляду він здається складним, однак, знову ж таки, якщо знати послідовність, все буде набагато простіше. Тож, наш формат має бути вертикальний. Вертикальний – це, як ми розуміємо, більше стояча така, стояче положення. І розпочнемо побудову графічного малюнка. Тут все буде максимально просто. А якщо точніше, нам з вами потрібно знайти лише лінію горизонту. Я лінію горизонту розподіляю не зовсім посередині, а буквально на сантиметр нижче середини нашого формату. І проводимо рівненько лінію. Можна й декілька, доки не сформу-, не сформуємо гарний-гарний горизонт. Ось так. На цьому наш графічний малюнок і закінчений. Повністю всю роботу ми виконуватимемо вже фарбами. Тож, кріпимо листочки до формату, беремо фарби, пензлики, водичку і готуємося до роботи. У мене, як завжди, немає чистої палітри, тож я візьму ту, яку я використовувала, малюючи акрилом. Як ви бачите, фарба тут не стирається, тож я зможу спокійно нею малювати. І так, для першого етапу ми будемо використовувати а, теплі кольори, такі як маджента, помаранчевий, жовтий колір, ну і, звісно ж, білило, куди без нього. І буду вдячна, якщо ви напишете, як, на який етап, на вашу думку, буде таки перший. Нижня поверх... частина листка чи верхня. Даю вам на це декілька секунд. А поки накладатиму фарби. За допомогою мастахіна я розміщую невелику кількість оранжевого, мадженти. Якщо у вас немає мадженти, використовуйте кармінову. Це я багато фарби, звісно, поклала. Щось я розгулялася сьогодні. І так само жовтий колір. І як ви вже зрозуміли, перший етап – це ми намалюємо з вами небо. Тому що тут ми можемо погуляти, і навіть якщо зайдемо маджентою на лінію моря, то синім відтінком зможемо її перекрити. А що стосується такої, ну, такого її поведінки навпаки, то це вже буде складно. Для того, щоб намалювати цей малюнок, я використовуватиму здебільшого ось такий, такої ширини пензлик. Тут десь приблизно один сантиметр.
Хвилиночку. Тож давайте приступимо до роботи. За допомогою пензлика я буду змішувати кольори одразу на нашому форматі. По лінії горизонту з сторони неба я проводжу ось таку гарну рожеву лінію. Приблизно півтори сантиметра. Далі знову вологим пензликом, я навіть не мила його, я пройдуся, ось додаю водички, пройдуся вже помаранчевим кольором. Тепер можна витерти пензлик. Беремо чистий помаранчевий і робимо наступну таку лінію нібито. Ми поступово створюємо градацію кольору. Градація – це потихеньку-потихеньку яка, ну, маленька зміна відтінків від одного до іншого. Тут я вже додаю жовтий. Проходжуся, гарно промазую края і піднімаюся вже жовтим десь на половину нашого неба. На цьому етапі я зупинюся. Миємо пензлик. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і продовжуйте зі мною з того етапу, на якому ви запізнилися. Отже, далі нам потрібно білий колір. У мене він трошки підсох, я його розмию пензликом і разом з білим трошечки беру і жовтого та промальовуємо світлі деталі. Це у нас буде нібито, ну, та частина неба, яка вже в світлі. Тут багато хмар, тож малюємо світле, світло от прямо в центрі, поступово піднімаючись ось сюди, також із білою, білою фарбою. Я знову беру жовту і вже затемняю. З цієї частинки у мене буде хмарка, тож я залишаю це місце незамальованим. Знову беру помаранчевий колір, зовсім трішечки, і роблю розтяжечку. І зверху, також із білилом, візьму мадженту, вона буде рожева ось така.
І промалюю оцю ділянку неба. Все. На цьому небо в нас, ну як, перший етап неба завершений. Для хмар нам потрібно буде вже синій колір, тому я беру синю темну і блакитну фарбу. Синя темна нам допоможе зробити глибину таких хмар, знаєте, грозових хмар. А за допомогою мадженти ми створимо ще фіолетовий відтінок. Блакитною фарбою будемо показувати вже такі більш світліші ділянки цих хмарок. Тож давайте почнемо саме із темно-синьої фарби. Я набираю її на пензлик зовсім трішечки. Підсуну ближче, щоб вам було видно. І поступово замальовую місце, де в майбутньому у нас буде хмарка. Це я роблю для того, щоб потім не залишилося дирочок. Як ви бачите, небо світле. І хмара теж світла. Я просто от замалювала її отакими. І так само з другої сторони. Таким заборчиком. <laughs> Тільки з боку в бік, оскільки це у нас таке небо більш... Ну, на небі хмари більш довші, ніж вищі. І тепер давайте робити мазки. Я беру мадженту, змішую із синім, у мене виходить фіолетовий відтінок. І починаю нагромаджувати ось такі мазочки, які в подальшому будуть нашими грозовими хмарами. Старайтеся, щоб вони мали таку нібито як форму плями, а не просто де-інде, подекуди якісь хмарочки. Так само і тут можна, тільки вже в іншу сторону. Так як фарба ще не висохла попередній шар, колір висвітлюється. Я беру блакитну і також промальовую вже блакитним невеличкі хмарочки. І ті якісь плямки на цій хмарі, яку хочу зробити світлішою. Це саме роблю і з іншого боку. Промальовую світліші хмари на небі. Можна взяти трошки жовтого і додати десь його знизу, де-інде, показуючи, що на цих хмарках є відблиски від неба. Оранжевим, але це також має мати таку от, ну, згруповану, згрупований вигляд, тобто не просто мазочок, а декілька мазочків. І тут так само можна зробити декілька мазочків. Хмари грубі, такі нібито аж трошечки страшні. Я візьму ще, ще білого і зроблю ось такі смужечки тут. Смужечки хмари, можливо, якісь світлі частини цієї хмарки на заверш... ну, закінчення хмари, щоб, ну, щоб був ніжний перехід.
Та помаранчеві густіші хмари ось тут такі довгенькі, ось тут внизу, і вони поступово будуть спускатися до рівня моря. Я роблю ось такі мазочки, нібито е, трушу пензличком, так ось хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і протягую його вздовж, і повертаюсь назад, щоб хмарки мали більш правдоподібний вигляд. Добавляю трошки блакитного, промазую. Будь-які плями, які вам не подобаються, ви можете знову взяти блакитним і зверху зробити ще декілька мазочків блакитним. Він нікого не завадить, тому що це основний колір неба, скажімо так. Тут також можемо додати декілька плямок таких. І тут. Ось так. Думаю, цього вистачить. Не поспішайте, ставте відео на паузу і продовжуйте гратися, експериментувати своїм небом і не бояться, і не бояться кольору, і от робити мазки такі більш груповані, щоб хмарки мали об'єм, який ви б хотіли зобразити. Десь, можливо, буде темніше, десь світліше, добавляйте синього, фіолетових відтінків. Це дасть вашому небу більш такий, ну, знаєте, як літня гроза, як небо перед, перед снігом, більш такий глобальний вигляд, набагато темніший і грізніший, ніж якщо будуть світліші кольори. Отже, цей етап ми закінчили, а наступним етапом у нас буде лінія моря. Це головна лінія, яку вам потрібно зобразити. Тож, набираємо на пензлик темно-синій колір, пензлик має бути плоский, ми кладемо його повністю на поверхню, там, де у нас вже маджента підсохла і де ми хочемо зробити лінію горизонту. І, і тягнемо, тягнемо одним впевненим рухом. Ви можете замалювати частинку неба, неба, але це не страшно. Головне, щоб ваша лінія була якомога рівніша. Ну, сподіваюсь, в мене це вийшло. І промальовуємо ще декілька сантиметрів синім кольором. Ось так. Я додаю також трошечки фіолетового, щоб робити наше море трошечки таким більш глибоким і, ну як, більш виразним. Ось так, дивіться. Виходить глибокий синій колір. Далі можна вже розмазати його більш світлішим тоном для того, щоб просто замалювати всю поверхню і у нас не було дирочок. Що я, власне, зараз і роблю. Замалювали.